Доброго дня, малята! Я сьогодні вам пропоную зробити до свят таку цікаву поробку. Ви знаєте, що на великодні свята всі красять яєчки, роблять крашанки, писанки, а у нас буде незвичайне яєчко, живе, з якого вилупиться маленьке курчатко. Для цього нам потрібно ось таких дві форми, бажано з цупкого картону. Так, ось така, такий, таке коло жовтого кольору, це у нас буде маленьке курчатка. Ось така полосочка, це з картона. І подивіться, що треба зробити. Так, ось таке яєчко треба ось так розрізати, бачите, і його розмалювати. Тепер що нам треба зробити? Тепер, тепер нам треба ось це половинку цього яєчка приклеїти до цілого. А приклеїти тільки треба по краєчку. Будь ласка, подивіться, як я це буду робити, щоб ви зробили правильно. Так, намазуємо край яєчка клеєм. Так, тільки до серединки. Так. Там, де пальчики, не там серединка, там не треба намазувати. Так, тепер ми візьмемо і наклеїмо сюди ось так до низу. Так, акуратно серветочкою придавимо. Так, поки наше яєчко буде підсихати, ми візьмемо ось цю частинку яєчка. Так. І треба наклеїти на це, на цей кружечок вгорі. Так, візьмемо. Так. Намажемо. Щільно намазуємо клеєм, щоб добре все приклеїлося. Так. І намажемо. Це буде як шапочка нашого курчатки. Ось так. Приклеїли. Так. Добре. З усіх, з усіх сторон придавимо, щоб і приберемо зайвий клей, те, що у нас. Так. Тепер нашому курчатку треба намалювати оченята. Оченята вони у нас будуть чорненькі, кругленькі. Так.
Так. Червоненький дзьобик. Так, так, так. Фломастером. Можна ще зробити ось такі щічки. Дзьобик можна ще зробити з паперу. Так, добре приклеїться. Тепер нам треба буде ось оцю полосочку приклеїти до голівки. Перегортаємо, намазуємо клеєм ось тут посередині, щільно змащуємо і приклеїмо цю полосочку. Так, придавлюємо, серветочку прибираємо зайвий клей і потримаємо, щоб добре все приклеїлось. Ось так вийшла у нас голівка. Тепер що нам треба зробити? Тут ще підклеїти, якщо трішечки відійшло. Тепер нам треба ось так опустити нашу курчатко. Так, ось так у нас вийшло живе курчатко. Подивіться. Привіт! Я курчатко. Прийшло до нас до вас на свято. Зі святом вас, малята! Обов'язково зробіть собі таку поробку і покажіть своїм друзям. Хай вам батьки допоможуть. До побачення! Зі святом вас!